Що робити на Новий рік? Я пропоную не готувати шубу, а летіти до Єгипту. Розповідаю про останні місця з Кишиньову до Шарм-ель-Шейху. 27 грудня, 5 ночей, готель Jaz Sharks Bay, 4 зірочки, бухта Sharks Bay, біля променаду Соха, вартість путівки на двох 1085 євро. Гранд Оазіс, так само бухта Sharks Bay, гарний кораловий риф, дуже смачне харчування. Вартість путівки на двох з 30 грудня виліт, 5 ночей в готелі 1407 євро. Готель Сеті Шарм. Летимо 30 грудня з Кишиньову, 5 ночей, двоє дорослих, 1420. Мені особисто готель Сеті Шарм подобається тим, що він знаходиться біля старого міста, і в тому, що в нього на пляжі знаходяться пальми. Готель Continental Plaza, 30 грудня, 5 ночей в відпочинку, все включено, двоє дорослих, 1552 євро. Смачний, гарний вибір харчування, дуже доглянута територія, аквапарк. Альбатрос Шарм Резорт. Один з найкращих готелів по харчуванню. На 27 грудня ще є тут номери, 5 ночей в готелі, 1703 євро. Готель Nubian Island. Тут буде дуже весело, неймовірно весело, дуже смачно, неймовірно смачно. Обожнюю цей готель, він неймовірно зелений, не дивлячись на те, що це Єгипет. Але це бухта Набк, тут буде вітряно. Як на мене, цей готель заслуговує вашої уваги завжди. Вартість путівочки, якщо летіти 31 грудня, на 6 ночей відпочинку 1705 євро. З нових готелів, оновлених готелів, Ві готель в Шарм-ель-Шейху, бивший готель Піраміса, ви його багато хто знаєте. Якщо летіти 27 грудня на 5 ночей, 1740 євро. Готель Монте-Карло. Класний, стильний, у безвітряній бухті, в нього гарний понтон, величезний басейн з підігрівом, гарне смачне харчування, дуже привітний персонал і менеджмент готелю. 31 грудня 6 ночей, 1855 євро. Готель Султан Гарденс, який ви просто обожнюєте, веселий, смачний. В нього в морі зроблені такі дорожки, щоб ви нормально могли заходити, плавати. 1943 євро вартість путівки на 28 грудня, 5 ночей в готелі. Найвеселіший, молодіжніший, без жодних дітей готель Миракі Резорт в Хургаді, виліт 28 грудня з Кишиньову, на 7 ночей 8 днів, вартість путівочки 2290 євро. Да-да, вам не почулося. І готель Ріксос Радаміс у Шарм-ель-Шейху 27